Ми вбачаємо низку новел в нашій посиленій співпраці з Альянсом. П'ять основних блоків, які будуть виконуватися в рамках співпраці між Україною і НАТО. Перше – це модернізація систем зв'язку і обміну інформації для Збройних сил України. Українські Збройні сили повинні відповідати стандартам країн-членів НАТО. Логістика і система зв'язку – це той обсяг робіт, який повинен виконуватися нашими Збройними силами, Міністерством оборони по програмі співпраці з НАТО, і НАТО відкрило спеціальний трастовий фонд, який фінансується країнами-членами НАТО для модернізації Збройних сил країни. Другий блок – це перепідготовка і соціальна адаптація військовослужбовців. Третій блок – це програма фізичної реабілітації, в тому числі протезування наших вояків, які отримали поранення, і вже за цією програмою доступно сімсот тисяч євро, за якими ми можемо відправити наших військовослужбовців для отримання медичної допомоги і для проведення надскладних операцій і протезування українських вояків. Як я вже зазначав, четвертий блок – це логістика і стандарти. Вже зараз в цивільному бюджеті НАТО доступно двісті тисяч євро на проведення модернізації логістичної складової українських збройних сил. І п'ятий блок – це кіберзахист. Війна зараз стала не тільки класичною, яка передбачає задіяння тяжкої артилерії, танків і стрілецької зброї, але війна проходить так само в кіберпросторі. І в рамках нашої співпраці з країнами-членами НАТО ми отримали п'ятий трастовий фонд на кібербезпеку українських збройних сил. Додатково три фонди, які ми отримали зобов'язання від країн-членів НАТО, будуть також працювати в Україні. Трастовий фонд по перезахороненню радіоактивних відходів і два ще одних додаткових фонда – це удосконалення системи командування і обміну інформацією, і трастовий фонд з утилізації легких озброєнь та стрілецької зброї. Власне кажучи, це наша програма на дві тисячі п'ятнадцятий рік. І повторюсь ще раз, наша безпека і гарантія виконання мінських домовленостей лежить в площині обороноздатності держави.
Чим сильніша армія, чим сильніші Збройні сили країни, тим більше гарантій того, що російські терористи і російська армія будуть змушені виконувати мінські домовленості, так як бажання у них ніякого немає. Тому наше завдання – їх зупинити. І ще рік тому дуже багато було скептиків, які казали, що Збройні сили України, які були просто розрушені і знищені попереднім режимом при прямому посібництві російської агентури і російської влади, зможуть протистояти регулярним військам і натренованим найманцям Російської Федерації. Російська військова агресія була стримана українцями, українськими збройними силами, Національною гвардією і нашими військовослужбовцями. І наш священний обов'язок – побудувати армію, яка стане гарантією безпеки, незалежності і територіальної цілісності України.